Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні завітала в магазин «Аврора». Подивимось разом нові акції, які діятимуть з 7 по 13 квітня. Приємного перегляду! Не забудьте підтримати відео лайком та підпискою. Набір декору кондитерського пасхальний добрик мікс 19 гривень. Набір декору пасхальний добрик весняне диво 12 гривень в асортименті. Приправа 12 овочів та трав, ласочка 10 гривень за 70 грамів. Консерви лосось атлантичний, моря та океани, преміум 29 гривень. Шоколад молочний Хібі 100 грамів. Гарний дизайн 55 гривень. Посипка кондитерська добрик, фігурна, така баночка 29 гривень. Напій розчинний Несквік 140 грамів в упаковці. Прокачай молоко. Ціна 59 гривень. Кава розчинна сублімована вишня Фін-Іт, зроблено в Україні 99 гривень. Форма для випікання силіконова, кролики міні. Дуже гарні, можливо, для печива. Ціна 69 гривень. Щипці кухонні металеві, нержавіюча сталь 29 гривень. Шумівка кухонна з дерев'яною ручкою. Гарна якість, дерево гладеньке, ціна 69. Млинок для спецій ручний, дерево, скло, ціна 169 гривень. Соковитискач ручний скляний з малюнком, жовтий або зелений, 49 гривень. 119 гривень банка для сипучих скляна, велика. Тарілка обідня скляна, білого кольору 22 см в діаметрі, ціна 44 гривні. Оселедниця скляна 22,5 см, біла 44 гривні. І тарілка обідня кругла 24 см в діаметрі 49.
Ємність для сипучих скляна з декором. Зелений приємний колір, ціна 139. Ємність поменше 119 в тому ж дизайні. Ємність для сипучих з металевою кришкою скляна 139 гривень. Форма для виготовлення морозива. Силіконова на 6 порцій. Різні кольори 99 гривень. Набір форм для випікання силіконові міні 3 штуки Алмо 17 гривень. Такий набір кондитерський мішочок, насадки 7 штук в наборі 77 гривень. Трохи дешевше є варіант по 44 в коробці. Теж різні насадки, різні діаметри 44. Мішочок кондитерський силіконовий з насадками 39. Вони пластикові, а там металеві. Мішочок кондитерський багаторазовий, 50 штук в упаковці, 24 гривні, розмір М. Пензлик кулінарний Алмо силіконовий 22 гривні. Лопатка кухонна силіконова з прорізями 44 гривні. Якість пречудова, мені дуже подобається, я вже таку собі купила. Дуже зручна. Виделка столова з нержавіючої сталі з візерунками 27 гривень. По 39 гривень чашка скляна перламутрова. Дуже гарна. Об'єм 350 мл, скло. Склянка висока, прозора, 265 мл, 22 гривні. Недорого. Палички бамбукові з загостренням на кінці 15 гривень, 30 см. Контейнер прямокутний морозко 1,5 літра 34 гривні. Ланчбокс пластиковий герметичний з приборами, виделка, ложка. Виглядає непогано. На 1100 мл, ціна 139 гривень. Контейнер харчовий пластиковий, універсальний, з ручками. Мультибокс 1,5 літра 34 гривні. Шкребок для чищення універсальний 22 гривні.
Пакети для сміття Фіно стандарт зелені 20 штук в упаковці на 60 літрів 39 гривень. Пакети міцні з ручками чорні 60 літрів 15 штук 55 гривень. Пакети Фрекен Бок 12 штук з затяжками 35 літрів 37 гривень. Мильниця пластикова призма в двох кольорах є чорні або білі, бамбукова вставка 29 гривень. Мильниця на присосці 29 гривень. Така вона зелена, рожева. Мильниця пластикова з прозорою кришкою в асортименті 15 гривень. Набір аксесуарів для ванної кімнати. Скляні. Три предмета. Тут мильниця, дозатор для мила і стакан для зубних щіток та зубної пасти. І такий набір коштує 159 гривень. Шкрибок кухонний металевий з пластиковою ручкою 15 гривень. Набір серветок для кухні, для ванної кімнати, мікрофібра, 3 штуки в упаковці. Це не вони, це щось. Оце. 3 штуки. Мікрофібра Фрекен Бок 55 гривень. Рукавички господарські гумові, алоє вера 49. Порошок для прання безфосфатний 3 кг, сама 129 гривень. Відбілювач для тканини 100 мл 19 гривень. Відбілювач дитячий ушастик 27. Серветки паперові 100 штук в упаковці 19 гривень. Набір мила 70 грамів в упаковці 5 штук. В асортименті 44. Набір мила Дуру 4 штуки 59. Крем-мило рідке 90 мл. Ніжний манго 34 гривні. Це я перевірила, щоб всі аромати були в акції. Всі вони в акції по 34.
І такий ще шоколад карамель. Гель для душу чоловічий 3 в 1 750 мл 79. Шампунь для волосся чоловічий 400 мл 64. Крем-гель для душу Шик Делюкс 900 мл у банці з дозатором 88 гривень. Бальзам для волосся зміцнюючий, винно-хмельовий з білою гліною 69 гривень за 500 мл. Кондиціонер для волосся 500 мл, еластичність та гладкість і зміцнення та об'єм 99 гривень. Шампунь для волосся Доктор Санте, реп'яхова олія 200 мл, стимулює ріст волосся для щоденного використання 69 гривень ціна. Скатертина ПВХ прямокутна Алмо 135 на 100 см 37 гривень. Серветка кухонна з мікрофібри. Червоні акценти 30 на 30 9 гривень. Рушник кухонний Баву мікрофібра. Різні кольори, рожевий і такий лавандовий по 17 гривень. Набір серветок кухонних з мікрофібри 5 штук в наборі 27 гривень. Набір ручок гелевих кольорових 9 штук 37 гривень. Набір приладдя канцелярського, біндери, кнопки, скріпки 55 гривень, є в різних кольорах. Блокнот А6 прошитий, тваринки 15 гривень. Підставка для канцтоварів 39 гривень в асортименті. Крем для тіла парфумований 260 мл 79 гривень. Скраб пілінг для тіла 260 мл 88. Гель для душу дитячий по 59.
Дезодорант чоловічий аерозоль 150 гривень. В двох варіантах. Паста зубна 50 мл, такий дорожній варіант, 15 гривень. І паста зубна дитяча 50 мл від 6 до 12 років по 64 гривні. Дякую вам за перегляд, бажаю вам вдалих покупок, до нових зустрічей!